Всім привіт! Значить, завів трактор. Ось бачите, давлення на ледь-ледь робочому, ледь-ледь працює. Страшно газувати. Більш всього, що ще, на жаль, придеться раз знімати поддон і міняти пружину. На ту, що з центрифуги, на слабшу, тому що новий насос. Зараз повністю відпущений редукційний клапан до упора. І як бачите, давлення шкалить. Я тільки завів його, чуть-чуть газнув, так стрілка чуть ли не два круги зробила. Жах. Опресовку двигатель пройшов. Покажу, як робить. Так, а ну тут. Да, конечно, з давлением цим гратися попридеться попогратися. У мене вже мислі, я не знаю, може поставити назад цю центрифугу. Щось мене воно починає підкумарювати. Да. Не хотілося б, наче б фільтр мені нравиться більше. Ну, давление, конечно. Ну, вот. Притом обороти мінімальні. Ладно, будуть новості, ще зниму. Буду пробувати, наверное, чи пружину, поки не знаю. Добре, всім дякую. Підписуйтесь, до побачення.